Вітаю, друзі! З вами Валерій. І сьогодні ми стикнулися з проблемою, що деколи забуваємо вмикати вивіску. Вивіску на магазині вона у нас світиться. Керується вона ось цим вимикачем. Можна її вимкнути, можна увімкнути. І для того, щоб це весь процес автоматизувати, так як ми компанія про розумні рішення, ми можемо використати нестандартно наш терморегулятор Heat Ceram Hidden Thermal. Ось. Це взагалі є терморегулятор для теплої підлоги. Тут ще можна підключити датчик температури. Ну, наразі він нам не потрібен, тому ми його відключили. І сьогодні за допомогою цього терморегулятора ми зробимо так, щоб наша світлодіодна вивіска керувалась за часовими проміжками у будні дні, коли робочий час магазину, та у вихідні, відповідно. Це також дозволить зекономити трішки електроенергії. Приступаємо. Почнемо з того, що потрібно зняти наш вимикач. Для цього відщолкуємо клавішу, знімаємо пластикову накладку, відщолкуємо ще одну пластикову накладку та відкручуємо сам вимикач. От бачимо, що у нас залишились старі обої. От бачимо, що у нас залишились старі шпалери, стіна вже пофарбована, кусочок історії. Та ось ми бачимо таку картину. Зазвичай на вимикач приходить фаза, та з іншої сторони вона виходить. Ну і відповідно за допомогою цієї кнопки ми можемо її з'єднувати або розривати. Але нам пощастило, та у нас є третій кабель. Це земля. Він нам необхідний буде для того, щоб ми заживили наш терморегулятор, так як сюди приходить тільки фаза, а для живлення терморегулятора потрібна і фаза, і нуль. Відповідно, нам потрібно буде знайти ось цей кабель в розподільчій коробці. Ось наша розподільча коробка. Я вже її відкрив. Сюди приходять всі кабелі. Тобто є кабель, що приходить з нашого електричного щитка, є кабель, що приходить з вимикача, кабель, який йде на вивіску, ну та й інше освітлення. Потрібно зачистити земляні кабелі. І зараз ми визначимо, який кабель є нашим. Ось він у нас тут зачищений. Вмикаємо мультиметр на режим продзвонки. Значок діода. У мене такий розумний мультиметр, тут він автоматично це робить. Ось. Увімкнули наш мультиметр та пробуємо дотягнутися. Зараз я його якось так поставлю.
Та з'єднуємо два провідники. Чуємо писк. Значить, це той кабель, що потрібен. Ось ми знайшли наш кабель в розподільчій коробці. І нам потрібно буде на земляний кабель подати 0. Тому що тут у нас є фаза. Ми можемо це переконатись за допомогою індикаторної викрутки. Ну, я вже знаю, але давайте переконаємось. Ставимо наш індикатор. Ось. Ну, бачимо, тут світлодіод горить, лампочка. Дуже тускло, її в камеру не видно, але вона горить. Далі в щитку необхідно буде вимкнути освітлення для нашої безпеки. Вимикаємо. Далі продовжуємо роботу з ліхтариком. Ставимо так, щоб нам було зручно. Ще раз обов'язково переконаємося, що на лінії відсутня фаза. Фаза відсутня. З однієї сторони, з другої. Все, тепер можна безпечно далі продовжувати нашу роботу. Нам необхідно буде на жовтий кабель подати 0. Ось ми бачимо всі нулі, які приходять з щитка. Нам необхідно буде наш кабель доєднати до них. От, якщо ви не впевнені, чи на кабелі є напруга чи ні, ось вам лайфхак. Ніколи його не чіпляйте оцією стороною пальця або руки. Завжди чіпляйте тильною. Відповідно, це не дасть м'язам скоротитись, і ви зможете забрати руку, якщо тут все під напругою. Все, ми завершили змотування кабелів, змотали все ізолентою, і тепер у нас тут має з'явитись 0. Можемо це перевірити. Якщо у нас вистачить хронології, вмикаємо наш автомат, беремо мультиметр, з одного боку підключаємо на нашу фазу, та з іншого боку на наш нуль. Ось бачимо, мультиметр показав 230 вольт. Це значить, у нас є фаза і тут 0. Можемо підключити тепер наш терморегулятор. Далі вимикаємо все. Ось наш терморегулятор. Я вже пробував в корпусі, він в маленький підрозетник не дуже разом з вимикачем влазить. Тобто це все-таки він трішки для інших цілей призначений. Але ми можемо вийти з положення, витягнувши його з корпусу. Так теж можна зробити. Витягуємо його. Єдине, нам потрібно буде запам'ятати схему підключення. Ось ми бачимо перший контакт 0 вхідний, 0 вихідний, потім фаза вхідна, фаза вихідна. 0 вихідний ми підключати не будемо, у нас буде тільки він на вхід для живлення терморегулятора. Сюди ми підключимо наш земляний кабель, який ми з'єднали з нулем. L-in – це фаза вхідна буде з вимикача наш коричневий кабель, та L-out – це буде наш синій кабель, який йде вже фаза на вивіску. Давайте підключимо.
Відключимо кабелі від нашого вимикача. Відкручуємо. Або можна залишити, тоді можна буде вимикачем примусово вимкнути. Ні, тоді не стрибає, не так відкручуємо. Це є, значить, нам треба звідти підключити сюди, потім туди. Ось візьмемо маленький шматочок кабелю, зачистимо його з двох сторін та встановимо його в розрив. Після вимикача буде йти фаза на терморегулятор і після нього буде виходити на вивіску. Відкручуємо його. Є. Та сюди закрутити наш кабель, який буде йти на терморегулятор. Є. Так. Перевіряємо роботу схеми. Акуратно тут нічого не чіпаємо, тому що тут буде під напругою все. І бачимо, зараз ми можемо вмикати та вимикати терморегулятор за допомогою вимикача. От зараз ми його ввімкнули. Він увімкнутий. Та терморегулятор працює. Все. Зараз вимикаємо світло та складаємо все назад в коробку. Але для того, щоб воно не торкнулося одне до одного, хоча тут і так мало ймовірно, але краще можемо сюди поставити якусь проставочку. Складаємо назад все, як в нас і було. Поставимо таку проставочку для того, щоб нічого тут між собою не доторкнулося. Та ставимо наш вимикач на місце. Є. Закручуємо вимикач на місце. Залишаємо. Зібрали наш вимикач, вмикаємо електроенергію та перевіряємо, як все працює. Та перевіряємо. Можемо зараз вручну вмикати-вимикати. Ось. Як бачимо, все працює. Наступним нашим кроком буде налаштування розкладу для вивіски, для того, щоб ми не думали, коли її вмикати, коли її вимикати. Для цього у мобільному застосунку Heat Ceram задамо розклад по часу. Вибираємо розклад по часу та задамо часові проміжки, у які в нас має працювати вивіска. Значить, вмикаємо від опівночі до 16 у нас буде вивіска вимкнута. З 16 до 20 вивіска буде увімкнена. Та після 20 знову її вимикаємо. Так повторюємо для кожного дня тижня. На сьогодні у нас все. Ми вам показали ще один спосіб застосування приладів Heat Ceram. Як ви бачите, можна керувати не тільки температурою, а й будь-якими приладами у вашому домі. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. До наступних зустрічей!